Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. За графіком без розривів так працюватиме електротранспорт у Полтаві та Кременчуці із 11 січня. Сьогодні сміттєвий бак, учора кіоски і вже п'ятий день горить Макухівське сміттєзвалище. Різдвяна зірка своїми руками майстер-клас зібрав діток внутрішньо переміщених осіб. Із 11 січня електротранспорт у Полтаві та Кременчуці працюватиме за графіком без розривів. Але за умови, якщо ліміт споживання, який щоденно надає для області Укренерго, становитиме понад 450 МВт і якщо він не буде зменшений протягом доби. Лише у такому випадку тролейбуси курсуватимуть цими містами без перерв. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області, повідомив сьогодні у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Соцмережі Полтави сьогодні сколихнула інформація про пожежу на вулиці Петлюри. Як нам повідомили у ДСНС, займання сталося у сміттєвому баку і станом на 16 годину вогонь вже ліквідували. А ось напередодні ввечері на вулиці Шевченка горіли кіоски. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, 9 січня близько 17 години до ДСНС надійшло повідомлення про пожежу у нежитловій будівлі. До ліквідації полум'я залучили 20 працівників особового складу та 4 одиниці техніки. О 18:00 займання повністю ліквідували. Причина пожежі та власники приміщень наразі встановлюються.
Чому відразу було направлено таку кількість техніки особового складу? Тому що дуже щільна забудова, і саме там знаходяться такі прибудовані одне до одного споруди, і могло перекинутися по покрівлі полум'я на велику площу. Значить, вогнем там буквально знищено електричний обігрівач та подовжувач, пошкоджено 30 метрів квадратних стін та стелі, тобто там знищено деяке майно. Пожежа локалізована була о 17:25 і ліквідована повністю о 17:54. По причині пожежі не можу поки що сказати, так само і власники зараз встановлюються. Постраждалих, травмованих немає.
Нагадаємо, під Полтавою вже п'яту добу триває ліквідація пожежі на Макухівському сміттєзвалищі. Там рятувальники продовжують знешкоджувати загоряння твердих побутових відходів.
Жителі Полтавщини повідомили про підозру у забрудненні земель. Про це нам розповіли у Полтавській обласній прокуратурі. За даними слідства, 19-річний житель Миргородського району влітку минулого року вантажним автомобілем вивіз відходи на околицю одного із населених пунктів Диканської громади та скинув їх на відкритий ґрунт. Цим він порушив усі санітарні та екологічні норми.
За висновком судової інженерно-екологічної експертизи встановлено, що внаслідок вищевказаних протиправних дій правопорушника на земельні ділянки створено штучний осередок забруднення екзогенними хімічними речовинами, що створило небезпеку для довкілля. Санкція статті частини 1 статті 239 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді штрафу від 17 до 68 тисяч гривень.
А Кременчуцькою поліцією встановлюються обставини смерті чоловіка, який випав із вікна однієї з лікарень міста Кременчука. 10 січня близько 7:40 до райуправління медики повідомили, що із четвертого поверху будівлі медичного закладу випав пацієнт. Він помер на місці.
З четвертого поверху з вікна вбиральні випав чоловік, який проходив лікування в даному медзакладі. Відповідно, відразу прибула слідчо-оперативна група, було встановлено, що це місцевий чоловік 40-го року народження. На даний час тіло направлено на судово медичну експертизу, відкрито кримінальне провадження за статтею 115 з приміткою самогубство.
На Полтавщині лютує вірус грипу типу А. Половина від усіх захворілих – це діти. Про це повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Яка наразі ситуація з грипом в області та з якими симптомами люди звертаються до медзакладів, дивіться у сюжеті.
Полтавка Світлана Шпак прийшла до амбулаторії на прийом до сімейного лікаря. Говорить, вона вже другий день поспіль має симптоматику грипу.
Вчора під вечір з'явилися перші симптоми, піднялася різка температура до 39, приймала парацетамол, дуже погано збивалась. Також були такі скарги: загальна слабкість, втома, першіння в горлі. Сподівалася, що за ніч все пройде, але на ранок стало ще гірше і вирішила звернутися до лікаря.
Оглядає дівчину лікар загальної практики третьої міської поліклініки Оксана Гудкова. Вона погоджується, пацієнтка і справді має усі ознаки грипу. Та додає, зараз в лікарні спостерігають майже вдвічі більше звернень людей із симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій, ніж минулого місяця.
Якщо людина захворіла, то бажано звернутися в перші дні захворювання, і лікування лікар буде призначати вже від клінічної картини, і якщо ж це грип, то ми призначаємо противірусні препарати для лікування грипу. Акцентуємо увагу, що не потрібно займатися самолікуванням і будь-якими народними методами.
На Полтавщині йде підйом захворюваності на грип. Про це 9 січня на апаратній нараді в ОВА повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. За його словами, в регіоні переважно циркулює вірус типу А. Він є заразним і супроводжується високою температурою.
Якщо ми подивимося сьогодні, то бригади екстреної медичної допомоги тільки за добу дають консультації близько 1700 пацієнтам. І якщо дивитися по кількості, якщо в нас було до 500-600 викликів бригади екстреної медичної допомоги, то сьогодні ця кількість різко збільшилась і сягає близько 800. Ми бачимо сьогодні і по госпітальній базі, по дитячим закладам, бо 50% всіх захворівших – це є діти.
А щоб вберегтися від захворювання, потрібно дотримуватися протиепідемічних заходів, дезінфікувати приміщення, мити руки, а також не нехтувати правилами особистої гігієни, зазначив Віктор Лисак.
Символ Різдва своїми руками. Сьогодні у шелтер Полтава діти-переселенці із фетру виготовляли пуансетію – квітку, яка цвіте на різдвяні свята. На майстер-класі побували наші журналісти.
Безкоштовний майстер-клас з виготовлення різдвяної прикраси організували для дітей-переселенців. Сьогодні на базі громадської платформи «Шелтер Полтава» школярі власноруч створювали квітку пуансетію, або як її ще називають у народі, різдвяна зірка. Учасники інтерактивного заходу розповідають, фетр для них – незвичний матеріал для поробок.
Раніше з такого матеріалу я нічого не робила. І сьогодні було цікаво вирізати квіти із фетру. Я заберу її додому, дочекаюсь тата і подарую її тату.
А тато де?
В Харкові.
Постійно схожі інтерактиви відвідує 9-річна харків'янка Злата Травнікова. Дівчинка зазначає, що їй такі додаткові до шкільної програми заняття подобаються.
Після майстер-класу ту квітку, яку ми робили, я подарую мамі.
Не лише виготовляли символи Різдва, а й слухали про них. Для дітей майстриня Марія Пісцова підготувала лекцію про історію народження Месії.
Мы здесь не только приходим на мастер-классы, мы здесь учимся чего-нибудь новому. Мы сегодня узнавали про Иисуса Христоса, кто...
Більше 2 місяців разом із донькою відвідує шелтер Полтава харків'янка Оксана Березняк. Жінка каже, що це гарна додаткова освіта для її чада.
Я привела сюди свою доньку, тому що це, по-перше, цікаво, це наші традиції, і також це для діток, перш за все, спілкування і дізнання чогось нового.
Виготовлення символу Різдва – це частина етнографічної програми, яку для дітей готують музейники Полтави.
Творча майстерня – це третій етап.
Тому що перші два етапи – це спочатку йде розповідь про тему, ми говоримо, потім другий етап – це ігровий блок, де дітки тренуються і якби практично засвоюють і запам'ятовують те, про що говорили в першій частині. А третя частина – це вже практична робота руками. Тобто слухай, відтворюй і роби. Три основні принципи успіху.
Наступними музейники готують майстер-класи з виготовлення вже великодньої символіки.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, а все обов'язково буде Україна.